Доброго ранку, малята! Про що сьогодні піде мова на занятті? А ви здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Послухайте уважно. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це, дітки? Правильно, це книга. Так, ми сьогодні будемо говорити про книгу. Так, вона мовчить, книга, і одночасно розмовляє, але почує її той, хто читає. Книга нам розповідає про життя людей, про тварин, про птахів. Ми можемо дізнатися з книги про е, природу рідного краю, про його минуле, сучасне. Діти, а давайте пограємо в гру, про що розповідають книжки. І так, наприклад, ось ця книга. Це книга розповідає про екологію. Так. А оця книга, ви здогадались, мабуть, про що розповідає? Про акваріумних рибок. Так. А оця книга розповідає про живу природу. Так. А це книга казки. Так. А з чого складається книга? А книга складається, вона складається з обкладинки, так? І сторінок. Ось, і сторінок вона складається, і із малюнків. А які бувають книги? Книги бувають великі і маленькі. Так, книги бувають тоненькі, бачите? І товсті книги бувають, от як ця. Ось, бачите? Книги бувають з малюнками, а ще бувають без малюнків книги. Бачите? Без малюнків. От. Книги ще є для дорослих і для дітей. А ви любите, діти, книги? Так, гадаю, що любите. А давайте зараз покажемо свою любов до книги і скажемо про неї лагідно. Книга, книжечка, сторінка, сторіночка, малюнок, малюночок, казка, казочка. Так. А тепер зробимо зарядку для язичка. К-к-к. Казка всіх дітей склика. Ко-ко-ко. Подорожуємо далеко. Ки-ки-ки. Дуже любимо книжки. Ок-ок-ок. Казки знаємо на зубок. Діти, книга вчить розуму. А де більш всього мудрості? Більш мудрості у казках.
Ось, наприклад, казка «Колобок». Чому вона нас вчить? А вона вчить, що не можна одному ходити в ліс там чи в другі місця, бо можна потрапити у біду. А ріпка казка, вона вчить, що треба допомагати один одному, бо ми разом сила. А червона шапочка, а вона вчить, що не можна розмовляти з незнайомими. Так, дітки, а знаєте ви, що книга полюбляє, а що ні? Книга боїться дощу і води? Так, вона боїться, бо може що? Розмокнути і що? Зіпсуватися. А любить книга, коли її малюють? Ні, не любить, бо вона стає некрасивою, непривабливою. А любить книга, коли її беруть чистими ручками? Так, дуже любить. А, а любить, коли загинають її сторінки? Ні, не любить, бо може порватися вона. А полюбляє книга закладки? Так, полюбляє. Дітки, якщо книга старенька у вас є вдома, ви не спішіть її викидати. Її можна полікувати, її можна підклеїти, щоб вона не розсипалася. Бо книги – це ж наші друзі, дітки. В народі кажуть, весела книга радість приносить. А у вас є така книга, яка вам радість приносить? Які книжки вам читає мама, тато або бабуся? І чи є у вас найулюбленіша книжка? Оце ви мені, е, я хочу, щоб ви мені розповіли, е, знімали відео і надсилали. Я буду дуже чекати. А на сьогодні все, дітки. До побачення!